Безпечні канікули та безпечне освітнє середовище – пріоритет для поліції охорони. Ми долучились до даного заходу, щоб поспілкуватися з учнівською молоддю та розказати про діяльність поліції охорони. Діти мали велику зацікавленість, спілкувалися з поліцейськими, дізналися про нашу специфіку роботи. Дітей ми проінформували про терміновий виклик поліції, що кожен громадян має можливість скористатися кнопкою термінового виклику поліції, коли з ними трапилось правопорушення або вони стали свідками вчинення злочину. Тоді кожна дитина та кожен дорослий має право скористатися такою кнопкою. Хочу зазначити, що нещодавно Департаментом поліції охорони був розроблений проєкт під умовною назвою «Створюємо простір вашої безпеки». Саме завдяки такому проєкту кожен з батьків має можливість убезпечити життя своєї дитини. Тобто зараз діють літні канікули і у ваших дітей з'явилось багато вільного часу. Це означає, що не кожен дорослий має приділити достатньо часу для своєї дитини і діти перебувають без нагляду дорослих. Поліція охорони пропонує встановити джі пі ес-трекер і додатково встановити програму, додаток на телефон, завдяки якій ви зможете відслідковувати, де перебуває ваша дитина. При необхідності дитина може скористатися такою кнопкою та викликати наряд поліції охорони, щоб вони з'ясували всі обставини та при необхідності надали допомогу.
Це спеціальна кнопка, яку можна натиснути, щоб терміново викликати поліцію для того, щоб якщо в тебе немає телефону, ти зміг викликати поліцію.
Якщо у вас, наприклад, немає телефону, то треба шукати найближчий заклад, там, де є кнопка визову наряду.
Або в когось просити телефон.
Поліція охорони сімдесят років на варті вашої безпеки.